Вітаю! Напевно, ви всі потерпаєте від нестачі світла, від нестачі тепла, від нестачі багато чого. І ось держава вирішила повернутися обличчям до О С Б Б, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і е, пропонує, виділяє держава певні кошти на встановлення всього автономного. І так, пропонують триста тисяч гривень для будинків, в яких сімнадцять поверхів і більше. двісті тисяч, у яких до шістнадцяти поверхів, ну і сто тисяч, там, здається, до десяти поверхів. Все подається через Дію. А Свириденко анонсувала такий проект. Я проживаю в будинку, де ця автономія є. Ми самі зробили, у нас хороший голова О С Б Б, ми йому не заважаємо, навпаки підтримуємо. Ми здавали кошти. У нас в будинку біля трьохсот квартир. З кожної квартири зібрали різні суми, але ну, залежно від квадратури. Але це від там, тисячі двохсот до, здається, трьох тисяч, в кого яка квартира. І нам вдалося певним чином підготуватися. Ми зробили це влітку. Тому, коли почались блекаути, у нас було освітлення по поверхам, хоча б мінімальне. У нас працював один ліфт, вибачте, це ми з Санєю гралися. У нас е, була вода, бо насоси качають, і мінімальне, але підтримка е, опалення. Ну, в квартирах, звісно, ні. В квартирах кожен забезпечував собі сам, але коли в тебе є мінімальне тепло, ну, вода, є якесь освітлення всередині там будинку, ну, в квартирі вже купиш собі якийсь генератор чи поставиш собі що-небудь, ну, не генератор, я маю на увазі, а, без, ну, що, щось, що дає там павербанки, чи великі, чи зарядні пристрої. Все, і в принципі плюс-мінус. Якщо ви ще провели інтернет, який працює без світла, от в мене а, такий інтернет, щоправда, я змінив чотири, чотири оператори інтернету, останній, передостанній у мене був Київстар. Ребята, як на мене, ну, в мене гіршого не було. Це моя приватна, приватна оцінка, оціночне моє судження, гіршого інтернету не було. Причому, як я одвалився від цього інтернету, коли я його ставив, мені телефонували, запитували, перепитували, уточнювали. Як я вирішив від них відмовитися, я навіть не зміг дотелефонуватися і пояснити, що просто галімо працює цей інтернет. Sorry, Київстар, я не винний, що ви все зробили так, що до вас навіть достукатись неможливо. Вибачте, я намагався реально, але ти не можеш пробратися мимо ваших штучних інтелектів і достукатись, сказати, що, ребята, ваш інтернет не працює так, як потрібно. Мені не сподобалось.
Я вважаю, що мене як користувача просто надурили. Ну, то таке діло, Бог з вами. А, так ось, якщо ви це зробили, мінімально плюс-мінус ви забезпечені. А, далі певні сухі, а, суха їжа, якісь пайки, якісь, ну, щось таке, що може дати вам харчування. Обов'язково купіть собі такий невеличкий є кип'ятильничок, я такий придбав на п'ятсот ват. Тобто, якщо у вас зарядна станція, вона тисяча ватна, навіть вісімсот ватна, то ви можете закип'ятити собі чашку кави, чаю, мівіну запарити там і так далі. Тобто ви вже зовсім не залишитесь, це якщо у вас немає газу в квартирі. Якщо є, то окей. Ну, що я можу сказати? Звісно, це рано чи пізно закінчиться. Я пам'ятаю, як цього літа багато громадян України навіть продавали екофлошки, пам'ятаєте, отака була штука, можна було, в принципі, за двічі дешевше купити екофло. Люди скидали екофлошки, а тепер екофлошки вдвічі дорожчі. Ті, хто влітку скинули, змушені були в чотири рази від тої вартості, яку вони скинули, купити нову екофлошку. Коли буде влітку падіння цін, ну, я, наприклад, я обов'язково куплю ще одну зарядну станцію. У мене там одна фірма, Зендура, здається, я ще щось докуплю обов'язково на всяк випадок, щоб воно було. Це завжди знадобиться, навіть якщо воно просто буде стоять п'ять років, сім років, неважливо. Але це має бути, знаєте, це як люди, які пережили Голодомор, потім все життя щось, якісь припаси у них обов'язково були. Автономія – це важливий фактор вашого життя в цілому в нашій країні. І автономія має стосуватись не тільки енергосистем, а також і вашої голови, будинків, в яких ви живете, автомобілів, які ви експлуатуєте. В цілому, в тому, в чому ви живете, з ким ви спілкуєтесь, які роботи ви маєте, чи маєте ви якийсь запасний заробіток. В, усьо, в усіх системах повинна бути дублююча система і автономія. Кажу вам як людина, яка двадцять років віддала авіаційному університету, був там деканом, і в авіації є один із принципів. Кожна система повинна мати дублювання. Дублюючі системи в авіаційній промисловості – це просто must have. Ми зараз з вами летимо в такому літакові, який може давати збої. А тому, вибачте, Вишгородський район, повітряна тривога. Ну що ж, вибачте, але дублюючі системи повинні бути. Не живіть з думкою про те, що хтось за вас щось зробить. Закотуйте рукави, закочуйте, якщо не робите самі, значить маслайте на голів О С Б Б, на різні фірми і так далі.
Ні, робіть щось трішки самостійно, бо за вас робити ніхто не буде. Не в тому стані зараз держава. Бережіть себе, напишіть, як ви вирішуєте питання енергозабезпечення. Ну, я, наприклад, взагалі скажу вам так відверто, що одним із факторів того, що я перейшов на MacBook, ну, у мене MacBook Air на чіпі ем чотири, напевно, вам відомі такі MacBook. До цього, до того в мене був на чіпі ем два, трошки з меншою пам'яттю, мені, в принципі, вистачає, але одним із факторів, я дуже люблю Windows, я все життя на Windows просидів, але одним із факторів було те, що MacBook Air, він все ж таки тримає, там, вісім годин ви можете спокійно пропрацювати, зменшивши яскравість, там, ну, робота буде. Плюс, якщо у вас телефон, ви роздали собі інтернет і окей, працюємо. Таке наше життя, і скаржитись на нього, звісно, ми можемо, але краще, якщо ви просто себе певним чином убезпечите. Бережіть себе.